Ребята, йду на зустріч. Приїхала моя подружка, яку я не бачила з початку війни. Зараз я її побачу. Привіт! Привіт, моя хороша! Ай, блін!
Привет. Я так соскучилась.
Я тоже. Боже. З поверненням, з поверненням. Дочекалася. З поверненням додому.
Ріднесенька ти моя, дякую, дякую.
З поверненням на нашу рідну землю, нашу Україну. І дай Боже всім-всім повертатись додому. Дай Боже.
Так.
Я дуже дякую, що ти в мене є. Я дуже, дуже вдячна тобі за те, <laughs> що ти, коли виїжджала, ти мені запропонувала: "Наталка, поїдемо разом". Так, я не поїхала, але я дуже вдячна тобі за те, що ти не просто там, як багато інших людей, просто виїхала і ніхто нічого нікому не казав. Вона мене <laughs> просто уговарювала, уговарювала багатьом, дзвонила по подружкам.
Так.
І потім тільки поїхала. Вона виїхала першим автобусом евакуаційним, який їхав, і виїхала до Польщі. І сьогодні вперше ми зустрілися. Нарешті ми зустрілися.
О, ріднесенька моя, як я рада тебе бачити.
Я теж дуже-дуже-дуже рада. Ой, Валя, ти бачила той дом, що зробили з тим домом? Бачила?
Та ти що, я проходила, я просто плакала, ні м'ясокомбіната нема, автовокзал розбитий, блін.
Проходила поряд. Цей дом теж розбитий весь.
П'ятиэтажка вообще, це просто жах.
Так, ми це все пережили. Дай Боже нам пережити і залишитись людьми. Війна скінчиться, головне, щоб залишитись людьми всім. Дай Боже вижити всім. Дай Боже, витримки, але все буде добре.
Так, хлопці там воюють, а ми тут будемо тепер воювати, допомагати.
Все, давай підемо до хати.
Їдемо.
Я дуже рада. Давай, я буду нести все.
Да, може, чи рюкзак візьмеш, а я валізу повезу.
Ти вже відпочивай, давай. Все, ребята, ми додому, йдемо до мене.